Привіт! Це канал «Реальне життя». Я вирішила почати з простого відео, без облич, без прикрас. Просто так, як воно є. Сьогодні 1 січня. Дуже давно думала почати цей канал. Постійно відкладала через страх і сумніви. Навколо багато чого відбувається. Іноді здається, що немає вже ні сил, ні на що. Але просто хочеться фіксувати життя таке, як воно є. <laughs> Да. Кс-кс-кс. Наше життя таке воно просте, без красивих картинок, без історії успіху. Просто реальність. День за днем. Кс-кс-кс. Да, Мілка.
Мур. <laughs> Не знаю, куди це приведе. Можливо, нікуди. Да. А можливо, цей канал стане для мене підтримкою. Сьогодні просто сніг, тиша і початок. І я із своєю кішкою. Винесла її на руках <laughs> на вулицю, і вона не дуже цьому рада. Заховалась. Зараз знімемо перше своє відео. <laughs> Піде додому. На ручках тепло. Да. Якщо ви тут випадково, я дякую, що ви послухали мене. Я буду знімати потроху. Всяке різне. Своє реальне життя. Давно не було снігу. Оцей новий рік ми зустрічаємо із снігом. Ха-ха. Де моя кошечка? Мілка, ну що? Будемо йти додому. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс.
Ну все. Будемо на зв'язку.